Hello! Вот так мав начатись цей влог. Єва на місці. Єва приїхала.
Єва дома.
Єва дома. І сьогодні у нас був лютий день. Да, лютий день по закупам. Ми сьогодні години чотири просто бігали по всім магазинам туди-сюди обратно.
Да.
Причому, що типу не було планів прям закуп-закуп. Ну ми такі просто немножко погуляли. Тому зараз ми вам робимо розпаковку того, що ми купили. Ми ще продукти купили, але вже не покажемо, знаєте, вони вже в холодильнику.
Головний продукт.
Львівське різдвяне.
Львівське різдвяне.
Girl behind you. Girl behind me. <laughs> Даже я купив одяг, одну штучку, мої штучки, але я не планував купляти. У мене ще мої документики. Купив таку дуру. Ой, чек вилетів. Я міряв декілька місяців тому. Такий самий, тільки такий темно-сірий. А тепер купив отакий, тому що мені кажеться, прям мій колір. Я не знаю.
Це в рази краще, да.
Да. І він такий хороший, він такий великий. Тут немножко шерсті даже присутствує. Подивіться на це. Він такий огромний. I love it. Йдемо на покупки Єви. Ми купили по йоршику, щоб піхати в попу і чесати спину. Через попу. Да.
Салфеточки для пола, ще серветки.
Алоє штучка. Дезодорант для ног. Це я порекомендував.
Да. Да.
Коротше, я купив собі дезодорант для ног і, знаєте, і в мене все. У мене все взуття тепер має прекрасний запах цвіточків.
Стельки. Светр, як у Рудіка.
У мене точно такий, от точно такий і от да. У нас, у нас, у нас більшість, мені кажеться, вже речей однакових.
Сестра.
Ми просто купляємо все разом і потім, типу, я щось купляю, мені подобається, і я купляю теж. Зо... А ти купила зонт? Я не знав.
Я купила зонт.
У мене точно такий зонт з Дієм.
Yeah. <laughs> А тепер по глобальному.
І ще один. Ой, як неловко.
Пір'єве одіяло.
два сорок на два двадцять.
На два. Да.
Це огро... У нас кімната такого розміру, буквально. Коротше, з України, воно пір'єве, тому що у мене точно таке, ну не такого розміру, у мене менше, у мене сто сорок на два, мені кажеться. Це, коротше, на заказ пошили, тому що моя мама знає контакти.
А я
Тому, якщо вам надо пошити одеяло пір'єве, обращайтесь до мене. Не знаю, чи я вам поможу.
е, дуже вигодно.
Ну, прям реально, ну, извини. <laughs> Типа, оце огромне, воно за скільки? Менше, ніж за сто євро. А тут, типу, маленьке за сто євро, буде даже більше.
Менше. Я дивлюсь наперед, тому що ми плануємо переїжджати на квартиру. І в цьому році ми по-любому переїдемо.
Yes. Сто процентів.
І, ну, звісно, в нас будуть великі ліжка, великі матраци.
Да, а ти розпаковуєш? О, ні, у нас мігає лампа. <laughs>
<laughs> Воно таке важке.
О боже.
О, боги! О, мухи!
О боже.
О, боже!
Воно не вміщається в кадр.
Воно...
І воно це, це воно ще під вакуумом. Під...
А воно потім набухне ще?
Конечно.
О!
Конечно, буде як моє. О, воно захрустить, як моє. Це просто ще є один дядя дуже хороший, добрий, який реально бере тільки за матеріал, і ми йому так немножко зверху накидуємо, щоб він мав денег.
Та ну да, хоч щось. Наша пуки.
Да. У мене точно такий, я вам його показую. Думаю, коротше, це подушка для тіла, типу подушка для вагітних в просто народі, в нашому народі, який складається з двох людей. <laughs>
Для п'яти.
Да, ми його називаємо маленький гей, тому що він дуже приятний.
О, подивіться.
Йо-моє!
Це ідеально. Я Єву уговарював довго це купити, вона тоді така, ну на квартиру, на матрац, а тепер ми не відкладаємо життя на потім. І ми купляємо вже, а потім просто перевеземо на квартиру, тому що, ну, не в інше ж місто переїжджати.
Да.
Ти рада?
Я так рада.
Ну цей набор, ну це ж просто.
Меч. Цей меч. Ну і треба одягти наше одіяло. Пододіяльник. Ну це ж таке.
Пододіяльник.
Щоб освіжити комнату. Мій обожнюємо.
Любимый Кос.
Просто one love.
Кос, візьміть рекламу, пожалуйста.
Тверде, ніби я монашку йду. Чорне, довге плаття.
А ми завжди планували уйти в монашки.
Да, ми дуже хочемо монастир, коли нам погано. І уніформа.
Да, да.
От такі закупи.
Вау, люди закуп. Ну і продукти. Казалось би, тобі ми більше, да, накупляв, але хоча дивишся тепер зараз і все.
Тому що, тому що дає радість.
У мене, кстати, от бачите, я вчусь робити собі укладки, але зараз вона вже, звісно, пройшла, ну я такий, ну видно, да, що що тут було изначально.
Да.
Раді були побачитись, ну. Ну все, пока-пока. Подружка, подружка. О, пока. Тімборка пішла. Трошки пояснялочка. Я жорсткий фанат аш два о просто води. Я його подивився всі три сезони від початку до кінця, кожну серію тридцять шість разів. Ну, взагалі, на момент, коли я вам показую, тридцять п'ять разів, це наш тридцять шостий раз. А Єва дивиться його вперше. Перше. Ну, вона, типу, в дитинстві по телевізору його бачила, але так, типу, прям вперше. І знаєте що? На сьогоднішній день, двадцять четверте січня, ми подивились всі три сезони, всі серії. Я не знаю, як мені вам доказати, що це мій самий любимий серіал і що краще нього на планеті ще не існує, ще не придумали. І якщо ви все ще не дивилися, або ви дивилися ще в дитинстві по телевізору, будь ласка, подивіться, вам сподобається, я вас умоляю. Але знайте, знайте, що мій це самий любимий, і він завжди буде моїм самим любимим, не ваш. Я рівную, окей? Це найкраще, що з вами може статися. І якщо ви дивитесь мене вже давно, і ще там з двадцятого року, а може ще раніше, то ви бачили і ви знаєте, що я дійсно люблю аш два о і що я його передивляюсь вже далеко не вперше, тому що тільки за історію мого каналу з двадцятого року я його передивлявся і показував це вам рази чотири мінімум. Скільки я це робив вне камери, і ще більше. І скільки я це робив ще до двадцятого року, коли знімав відео, яких більше немає на каналі. Can you imagine? Це немало. Знаєте, це мій самий любимий серіал. Ура, у нас знову сніг і сніданок.
Ура!
У мене відро. <laughs> Ну все, пішли. Увага, увага, сенсація. Сенсація. <laughs> Ці дві дури вперше в житті готують. Я жарю індюшечку. Джавеліна варить, зварили гречечку. Be part of yourself. Ай, що у нас будуть мамині огурчики. Львівське різдвяне. Помело. Ну то вже прям пізніше.
Памела!
А, і ейч два о, just add some water. Добрий ранок всім роднулькам. Я зараз їду в Грац, і це, типу, місто моєї мрії, <laughs> куди я дуже сильно хотів поїхати, тому що я і спочатку ізначально планував вступати в Грац. І тільки зараз, спустя три роки життя уже в Австрії, я їду в Грац. Я тільки що з душа, Чувствую себе не дуже, зараз буду пити Колдрекс, точніше Вікс Актив. Я відкрив вікно, тому що в мене було дуже спекотно, в комнаті мені не хватало повітря, я прям задихався. І тепер понятно чому. У мене все вікно просто запотівше. Зараз піду сушитися, вже до кінця одягатися. Поїм іще, встигну ще поїсти. Куди ми їдемо, розкажи нашим глядачам.
В Грац.
Боже, у нас зумерша.
Нас хтось визвав.
Ми їдемо в Грац. Le petit voyage.
Подорож. Напевно, так.
Le petit voyage. А в Граці сонце. Там сонце, море, пляж, деньги, тёлки і тачки.
Штаньків. Ммм, жара.
Наш потяг затримують на сорок хвилин. Чекаємо, ми прийшли вже на вокзал, собственно. Ми зайшли в Dunkin' Donuts. Но ми skinny girls, і ми не їмо Dunkin' Donuts. І ми п'ємо Dunkin' фільтр каву з Mandelmilch.
З манделем.
Це мигдалеве Магдалина.
Далеко молоко.
І що я можу вам сказати? Я ніби п'ю понос.
О.
Ну, чуть-чуть. Тобі відчуття пиття понос.
You know. You ready
Пов, це дві тисячі тринадцятий, їдеш на море з батьками в машині.
Я не їздила ніколи.
Містер Сексобіч. Ми дивимося аж два. Нас затримують вже на годину, і тут є Укрзалізниця. Нам іще більше затримали потяг, а ще щось про Deutsche Bahn говорять. Ми вже мчимо. Вау.
Ого.
Autistic girl vibe. Girl.
Треба в баню.
Треба в баню. Дві дури приїхали в Грац. Ми вперше в Граці.
Перше.
Да. <laughs> Так, ми йдемо на трамвай, мені холодно, чомусь дуже сильно, божечки.
Треба проїзди купити.
Що?
Тільки ти проїзди може купимо зараз.
А ми як беремо? Може, в трамваї прям? Це ОББ?
Ну, тут можна ж купляти і проїзди.
Боже, чому мені так холодно?
Ні, ладно.
Ми їдемо в трамваї.
Main Square, Congress Center. Change to tram lines three and five.
Я знаю свою следующую работу, я пизду озвучивать трамвай англійською.
Ні-ні, ні, ти вже говорила, що тобі не можна таке. Тобі ніякого ораторства не можна.
А, ну да, мене погано, да. Ніякого ораторства. Слушай, буду викрикувати глоби
Боже, це так добре, що я це засняв, я буду це прослуховувати кожен день, я на будильник це поставлю. Ми зняли luxury готель.
Luxury.
Ну подивіться, це luxury vibe. Золото, велюр.
Діаманти.
Велюра вам в жизнь, кашеміра. Ці тут коври бабушкінські.
Behind you.
Ой. Боже, тут так багато місця. Це ніби десять наших кімнат.
Ніфіга.
Якщо більше. У нас є халат.
Ё-моё. В нас дворик. Ну?
Ну, room tour.
Ну? Паркет!
Room tour паркет.
Мені треба роздяг.
Room tour. Тут у нас luxury ванна з luxury дзеркалом. З luxury душем. Чому у нас нема ванни? Я не розумію, нам не везе ніколи на ванну. Нам ніколи не везе на ванну.
Я не можу пройти далі, в мене чоботи не роззуваються.
О, боже.
<laughs> Тримай.
Бесполезное. Ліжко, обои, кондиціонер, високі потолки, телевізор.
І тепло. <gasps> І конфетки, вони хочуть, щоб ми були жирними. Жир. Я не знаю, що це таке, ну ладно, хай буде. А головне, що у нас є халат, з яким ми підемо в спа. І вид на парк. Боже, ми зайшли на YouTube, то включилось... <laughs> Случайно? Я не включав моє рандомне відео. О, там Джева була, вона завжди тут.
О, ні, це неправда.
<laughs>
Це неправда.
О, це в Німеччині в сестри. Ура! Це я! Ми вибрались з дому, ми вийшли в місто, ми живемо, слава Богу, прямо біля міста, біля центра, I mean. Дуже уютно. Я їхав в Грац, тому що я изначально хотів сюди переїжджати, і це ніби був незакритий гештальт. Да, вони ноль налички, блін. Це була ошибка не брати наличку. Так от. О. Дійшли до головної площаді, дивіться. Єва, це ти була?
Це я.
Єва в дитинстві така була, знаєте це. Ой, я не зняв, коротше, Джавеліна купила каштани. Вона перший раз в житті пробувала каштани. Я не особо люблю. Я не особо любитель каштанів. О.
Роні Мароні.
Роні Мароні. <laughs> Ой, Єва, кушнір, успокоилась. Короче, да, ми ще гуляємо, зараз десь сядемо поїмо. І домой в душ. Ой, в душ в спа. Ми прийшли в якийсь італіянський ресторанчик. Який супер уютний, тут дуже тихо, хорошо. Мене трошки морозить. Це окей, баню витягне. Нам принесли нашу піцу. Ми помінялися місцями, це що мені там дуло. І все, зараз будемо жрати. Я в предвкушении. О, вона порізана, слава Богу. Хай! Ми вже собрались. Прийшли в ванну пофоткатись з luxury лампами. Тож у нас luxury vibe. Мої тапки, ми їх купили.
А ти не ліз?
Я їх не, від... не відкрив ще.
О, ти ще не віриш?
Сейчас узнаем все. Сто процентів органік, конечно, бля. За тисячу євро. О боже, вони просто любили знімати номер в готелі в іншому місті за триста тисяч лет від Відня, щоб піти в басейн, тому що Відні дорого. Боже, боже, боже. Ми побували в саунах, в басейні. Ми йдемо далі в басейн, потім вернемося в сауну. Зараз тільки душик.
Да. Yes. Yes, bitch.
Oh my God, ми прийшли знову в номер. Ми думали, що ми будемо до самого закриття басейну до десятої години, але ми повернулись в номер о восьмій, тому що ми прям накупались, напарились. Загалом були дві години. Думали, зможемо більше. Ну, як бачите, ні. Шкіра після бані така, ніби я умивав найкращими умивалками планети її. Коротше, я зараз загрію воду в чайник, вип'ю Колдрекс. На всякий случай, мені набагато краще. Я прям ішов в баню, мною трусило, мені було дуже холодно, погано. Я думав, типа, я в якийсь момент піду, тому що мені погано. Але мені так зараз добре. Типа, я взагалі не чувствую себе хворим, щось таке, але я на всякий случай вип'ю Колдрекс, щоб спати добре, щоб на ранок було краще. Отак от. Це прекрасно. Ми насправді приїхали в Грац більше раді цього готеля, раді спа, і по місту гуляємо, але дуже холодно. Зроби ще раз. Тобі... Задохнешься. Да, конечно, нет, тут же тянучка. I don't get it. День два. Ми прокинулись і сразу в басейн. Це дуже правильно. Ми вже були в бані. Я ще вирішив скупнутись, мені не хочеться купатися, тому що я не мочу шорти, і потім мені їх треба носити буду з собою в сумці. Зайшли в храм. Церковний влог. Ну це супер. Ні, ну це супер.
Ну, це те, що треба.
Боже, ми вийшли, нам дуже сильно холодно, ми дійшли до Шлосберга. Боже, да, ми будемо пішки підійматися по ступенькам. Я не знаю, що там горка чи не там. Шлоц, Шлосберг Плац і Нерштадт.
Так це не...
Я не знаю.
Ладно, пішли грітися.
Куди грітися?
Підніматись.
О, а це твій оцей, де було date, бранч, бранч date. Боже, на вулиці так холодно, це якийсь жах просто. А, Пепоне. Ми вчора тут, кстати, їли в Пепоне.
Ну, не бреши зрителям.
Єва pick me. Єва pick.
БДСМутка.
БДСМ.
Да.
БДСМ-утка. Це ти. Які тут хороші уточки. Єба. Боже, ми вже дійшли до Хаупбанхофу. Вже не настільки холодно, як було. Ми зігрілись, не знаю. У нас ще час до відправки потяга.
У мене грає музика.
А у мене нет.
Давай.
О, у нас знову снова наушники. Вот, ми, короче, шукаємо поїзд, ще візьмемо каву. Yes.
Страшно.
Ми зайшли тільки на Банхоф, на вокзал.
Вимкни мені музику.
А що в мене грає?
Я не знаю.
І мене, і нас евакуювали.
І мене, і нас. А вас?
І ми... <laughs> А вас. Вот. Якщо ми не попадемо додому у Відень,
Любі друзі. Ми могли бути зараз в бані. Я пропонувала на дві ночі.
ти пропонувала, коли ми вже тут виселились.
Ну, можна було продовжити.
Ти тоді, ага, а на роботу кому завтра? Обо.
Мені.
Ні, мені, розумієте?
Це ужасно.
Ні, я червоний.
Родные, ми уход. Ми уходимо з Банхофа, тому що нас виганяють. Його, походу, реально заклали.
Замінували.
Заклали. Так неправильно. Що робити, як ми доїдемо додому? Непонятно. Фліксбасів не існує.
Банька!
Щас таки напишу Міші, вибач, я не прийду завтра на роботу. Ми зайшли просто в якийсь австрійський ресторан, чекаємо, нам уже на годину перенесли наш потяг. Просто такий жах. Чесне слово. Амінь. Нам прийшла їжа. Ой.
Це мало бути не Це мало бути суп.
Це мав бути гуляш. Вийшло погано. Ситуація максимальний сюр. Нам перенос, перенесли ще далі потяг, тому що вони так його там і замінували, і ну нічого немає. Поїзд не варіант. Нам або чекати, поки нам дадуть право виїзду отсюда, або думати щось інше. Ми почали думати щось інше. І вирішили, що, типу, попробуємо, подивимося Фліксбас. Ну, типу, вдруг що, вдруг вийде на Фліксбасі добра. Подивилась, він є, типу, двадцять чотири євро коштує, it's okay. Типу, можемо а, а подумати на цей момент. Ну, знаєте, пішки йти не дуже хочеться туди. І хочеться якось на трамвайчику. Поки ми йшли тільки сюди, це було півтора часа назад, ми йшли сюди, ми побачили, що трамвайчик сломався і стоїть там, мігає аварійками.
Угу.
Коротше, трамвайчики не їдуть через той трамвайчик. Нічого не їде. Ми не можемо. Думаю, таксі. Супер варіант. <laughs> Таксі, всі таксі зайняті, і вони не їдуть. Відтоді ми дві дури застряли біля вокзалу, який закладений. <laughs> Без права виїзду на, на поїзді. Боже, так добре, що взяли закордонні паспорти, тому що Фліксбас тільки з-за кордону. А, ні, це по внутрі країни, тому думаю, нормально. Але все одно. Коротше, до Фліксбаса добратися <laughs> треба півгодини пішки. Тоді нам треба, кстати, вже вийти.
Лютий холод.
А на вулиці дуже холодно. А я ще хворий. Коротше, жизнь якийсь нешпас, нам нічого не виходить. То ми сидимо, п'ємо пиво далі і думаємо, що робити. Значить, <laughs> ми купили білет на Фліксбас, наш потяг відмінили, ми не змогли зловити таксі. У нас тридцять хвилин до відправки Фліксбасу. Таксі не їдуть, трамваї не їдуть, трамваї всі відмінені. І ми просто щас, ми щас просто немножко в Ахені. Ми біжимо. Нам, я не знаю, щас будемо таксі.
І нам іти пішки до тої зупинки тридцять хвилин.
Да, і у нас тридцять хвилин до, до відправки. Короче, <laughs> зараз будемо ще, не знаю, визивати таксі ще, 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 ще. Забули до вас вернутися, ми вже під'їжджаємо до Відня, ми встигли на автобус в ітозі. Ми дуже сильно біжали і ми встигли, навіть повезло, що ми сидимо поруч. Ми їдемо, ми вже навіть до Відня під'їжджаємо. Бо нам до Відня залишилось, не знаю, хвилин двадцять, вроді би десь так. Дорога хороша, тільки що мене розморажує далі. Дорога якась швидше, ніж коли ми їхали на поїзді сюди. Guten Morgen. Як ви зрозуміли, я вже у Відні. Я перед сном не випив Вікс, і тепер мені погано. У мене була найгірша ніч, напевно, за теж останній час. Це було прям жорстко. Зараз буду пити якісь таблетки. Нагадаю, я захворів, секунду. Я зробив ошибку, я включив центральне світло, що може бути гірше. Я захворів, сьогодні мені, в принципі, краще, ніж було. Як мінімум, я соображаю. Я виглядаю як бешений дід.
I guess it's not okay. Um, щас, секунду. Мені так не подобається світло. Ну подивіться, ну подивіться, як я виглядаю. Подивіться. От ви приходите до мене в кімнату в мої десять квадратних метрів, а вас зустрічаю я. Take it for granted, take it as a hostage, carry the baggage, carry the best as, as life would have it. Future was written, dated and planned for women to woman up. Мені чесно здається, ще чуть-чуть і прямо в рай. Ну, я чесно, я схожу з ума. Я сьогодні весь день працював, і через... Мені здається, я через це схожу з ума, тому що я просто зранку до тепер працював і працював, працював і працював. Чому в мене вириваються якісь англійські слова? Я навіть не розмовляю англійською ніколи. Чому? І так, я сьогодні вийшов з дому, сходив в супермаркет, купив продуктів, тому що в мене все закінчилось. Купив мандаринки, вона фіолетова. Її взагалі можна їсти? Давайте її розкрию. Йоп твою мать. Чому воно пахне як апельсин? Що я купив, йопте? Ну йоп твою мать, я купив якісь апельсини. Це не мандарини. Я купив півтора кілограма апельсинів, а я хотів мандарини. Але тут не написано, що вони мають бути фіолетові, тут обичні. Тут бачу, ще одну таку, вона буде фіолетова. Я запитаю чата джі пі ті, чи таке можна їсти. Що це взагалі таке? Ми закончили дивитися.
Ми закончили все.
Хочеться просто кокнутись.
В печалі. Наше дитятко загинуло. Ми його умертвили.
Його похоронили.
Що ми дуже швидко все це подивились. Дуже швидко, треба було розтягувати на рік.
Це так похоже на кадр рік назад, да.
З круасанами, да.
Вау, я знайду то відео і вставлю сюди. Вам правда, я сидів тут, а ти тут.
Буде грати джаз.
Боже, як смачно.
Угу.
Мені кажется, це пісня кислота.
Угу. Вона завжди посміхається, така мілашка.
Тут, тут дуже-дуже-дуже хороший бариста.
Дуже. Тоді сподівалися, що ми станемо в тій кав'ярні своїми, а ми туди більше не повертались.
Да, та взагалі будь-де.
Да, і ми стали своїми спочатку в дьонерні, а потім в бутіку.
Потім в будь-якому. Але у будь-як закінчився.
Наші буби. Да. А ще ми трохи захворіли.
Ну, я вже виздоровів, в принципі. Мені вже все вообще шпас. А Єва сьогодні ще хвора.
Прикольний сухарик.
Тут дуже уютно, ми в Калієна. Тут, типу, цвіточний магазин і кав'ярня на другому поверсі. That's it. Чус. Там, якось, чесно, нас хтось почне сьогодні. Якось нас щас будуть орати.
Ні-ні.
Я хочу вам подякувати, що ви черговий день, тиждень пробули зі мною в моєму житті. Я дуже сподіваюся, що вам це сподобалось. Наша маленька поїздочка, Le Petit Voyage в Грац. Це було прикольно, класно. На жаль, я після того захворів і під час того, але в основному було дуже-дуже класно і навіть на хворобу вообще все одно. Знову таки нагадую про свій INSTAGRAM, там все ще багато фоток, я все ще туди заливаю фотки, і так далі. І загалом він у мене росте, тому приходьте, щоб потім казати, що були олдами в instagram, правильно? Пишіть, як у вас справи, як у вас проходить зима, як у вас проходить цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мені дуже буде цікаво почитати. Якщо ви плануєте якісь поїздки, то куди? Мені буде дійсно дуже цікаво почитати, тому що я думаю, ви зрозуміли, що я дуже сильно люблю поїздки, я обожнюю подорожувати, обожнюю дивитись нові міста, країни і так далі. Для мене це мега цікаво і мега круто, тому мені буде цікаво почитати, куди ви би хотіли з'їздити, або куди ви, можливо, плануєте вже їхати. Тому, да. Ну все, родные, дякую вам за перегляд. Я вас щиро люблю, цілую в пупок і всім пока.